У Полтаві успішно завершилась навчально-просвітницька програма «Mini M B A «Дія в надії». Її реалізовує Патріарша фундація Української греко-католицької церкви «Мудра справа». Метою програми є преображення та відновлення українського суспільства через навчання активних представників громади.
Мудра справа допомагала Полтаві і пунктом незламності, продуктовими наборами. Але було дуже цікаво і приємно, коли звернулися з пропозицією те, що можна ще інакший продукт надати, це продукт навчання. Навчання для громади, навчання для людей, які е, хочуть повірити в себе, в свій потенціал, в ті можливості, які е, вони можуть відкрити в своєму житті і почати якусь свою особисту справу, е, як особисту, так і для створення нових робочих місць.
Учасники захистили власні соціальні й підприємницькі проєкти, які вони розробляли протягом усього курсу. Серед них кав'ярня, книгарня, зоомагазин, флористичний центр, агенція ростових ляльок, а також низка ініціатив із соціальним фокусом, зокрема територія розвитку мовлення для дітей.
Основний запит батьків – бачити спроможність своєї дитини, бачити результати, навіть проміжні, плекання спільноти, там, де батьки можуть сказати про те, що вони вигорели або їм погано, їх підтримають. Підтримають завдяки навчанню, підтримають завдяки літнім таборам, підтримують завдяки просто відпочинку і надання майстер-класів.
Завершення курсу не фінал. Усі випускники тепер можуть отримати індивідуальний супровід від консультаційного центру У Г К Ц, аби реалізувати власну ініціативу в реальності.
Насправді ми є дуже натхненні, бо бачимо, що проєкт ніби кожен має початок і кінець, і сьогодні завершився, але ми побачили, що двадцять успішних програм сьогодні може далі тривати, проєктів. Не прийшли, щоб просто заробляти, бо заробляти хочемо, та отримати грант і мати успішний бізнес. Кожен приходить, щоб рятувати світ, допомагати, щоб їхній бізнес, який буде, я вірю, буде успішний, але щоб вони могли десятину віддавати, щоб вони могли служити. Вони насправді неймовірні люди неймовірної країни.
Це вже третя громада, яка пройшла навчальну програму «Дія в надії». Раніше вона успішно відбулася у Зеленодольській та Кропивницькій громадах.